Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza філософсько-аналітично-психологічне таро. Зараз ексклюзивно, коротко, саме для свого каналу, бо я готуюся зараз до двох інтерв'ю, я знаю, що вони будуть ставити ці запитання. Але я хочу швидесенько, коли, знаєте, для своїх, коли я не напружена, обличчя немає, я тільки вся в картах. Значить, дивіться, вчора слухала різних військових, аналітиків і почула таку фразу, яку вирішила вночі перевірити, і бачите, чого показую мобілку, сфотографувати. Я коли вночі можу підхопитися, побачити цікавий розклад, я його фотографую, щоб наступного дня або проаналізувати, або вам показати. Значить, думка була така, і питання було таке до, там, я не знаю, військового керівництва чи до кого. Якщо всі знали, чули про те, що на Харківську область наступають, чому не евакуювали людей? Чому це треба робити зараз під обстрілами так гостро? Чому не замінували якусь там територію? Там, ну, от якісь такі речі. Я не військовий експерт. Я тут зараз нікому не буду розказувати, як воювати, бо я в цьому нічого не петраю. Військовий експерт так сказав, я просто вирішила подивитися. А чому? Зараз коротко це питання, а потім по вашому запитанню цікавому теж перевірю, прям же тут в розкладі, скажу, яке питання перевірю. Справа в тому, що, значить, дивіться, минулого тижня у Мирослава Солонара є, причому це на самому початку розкладу зустрічі, я сказала, що в Харківській області буде невеличка окупація, відіжмуть якийсь шматочок. Там показували окупацію чітко, от одразу, одразу. Повномасштабно тоді на той момент не показували. Зараз ми подивимося, що там нас далі чекає. Значить, тобто це можна перевірити. Друге, колись на ефірі з Костильовим, ще ай коли ще, можливо, в лютому, я сказала, що я бачу театральну постановку нападу на Зеленського. Ну, от в мене показували, що типу він знає, що це попередження, що це театральна постановка. Багато хто мене захейтив, тоді сказали, як ви можете. Я цю тему більше не підіймала. Але нещодавно один-два коментарі на цю тему я в себе прочитала під відео. Що це співпало, по-перше, якось так зі всім, з наступом на Харків, а тут покушення на Зеленського. І от я зараз при вас хочу це все перевірити. Чи це, ну, справді на нього напали?
І спрацювала молодець розвідка, його захистила. Чи все-таки це, от розумієте, політика. От що значить політика? При тому всьому, що я люблю, поважаю Залужного дуже, напевно, єдиного з таких от постатей, також, щоб направду. І я думаю, знаєте про що? А от як він би, наприклад, став президентом, а які в нього риси можуть відкритись? Справа в тому, що та чи інша діяльність завжди вскриває нові риси. От людина тільки йде на нову роботу, там, чи директором, чи вона стає продюсером. От я пам'ятаю, коли одне діло була актрисою, а далі, коли я стала продюсером, це зовсім інша енергія. Це не значить, що я стала гірша, я стала жорстче, я стала іншою. Тому от до чого це я кажу? Що політика допускає все. І я допускаю, що це міг бути і театральний замах, а може і справжній. Зараз ми все подивимося. Але я мала вам сказати таку передмову. Значить, дивіться стосовно Харкова. Я запитала, чому не замінували? Дійсно, чому не вивезли людей? Чому? По качану. Це дуже нагадує мені той анекдот, потому що марабушта, якось я розказувала. Оце територія. У мене завжди так випадає область. 8 жезлів. Це, як кажуть, з кожного приймача про це говорили. І знали, ну, тобто цю історію, що буде окупація, що будуть сунути, знали. Це була відкрита інформація, нічого не зненацька. На що розраховували? Розраховували, що дуже швидко дадуть відсіч по легкому. Пажі, паж мечів, паж жезлів. Це, бо казали, чому не побудували оборону? Тут карти сказали, та побудували вони оборону, ну вона якась дуже така легенька. Не сильна та оборона. От ми бачимо ту оборону. Карти чітко відповіли. От місто. Місто Харків чи область. Як ніби от ми стоїмо, ми своє не хочемо здавати, але поранене серце одразу. Ну, тобто, залегковажно все одно поставилися до цієї ситуації. Це те, що говорять карти. Я ще раз кажу, в військовій справі нічого не розумію, розумію в картах. І те, що вже не один прогноз і в мене збувається, і в майстрів збувається, це кажуть, що таро – це інструмент, який дає інформацію, от з астралу якось він бере. Далі. Сімка кубків, кажуть, що була легковажність, немає серйозної підготовки. Навіть лицаря мечів немає. Немає короля мечів. Король мечів – це стратегія велика, потужна, серйозна, легка стратегія. Думали, що легко впораємось. Так мені карти показують. А що будемо мати? Вежа, п'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків зруйновані, от вже три щось. Щось уже зруйноване. Вже оплакуємо. Ну, не все, слава Богу. Вежа – це прильоти, це Бомбардування. Ще якоюсь такою гидотою хімічною. Розумієте? А я зараз питаю, а який у них план? Що далі? І отут мені показали, оце трійка пентаклів, якийсь там план готується на ЗСУ. Є ЗСУ, стоять. І <clears throat> двійка жезлів – це як частковий успіх, це, ну, якби оборону тримають. Ще я подумала, що знаєте, чому, можливо, сильні укріплення не готували? У мене таке враження. Оце може бути як соціальні мережі, так само і літаки. Можливо, надіялися, що вже прибудуть літаки, чи на що вони надіялися. Я не знаю. От чесно, ну от. Так, це те, що мені показало вчора вночі. За ніч багато чого могло статися. Так, вибачте, без прикрас. Лежить просто колода, тут комп'ютер. Я зараз без антуражу, бо, ну, реально зараз готуюся на два інтерв'ю і немає часу, але хочу для вас швидесенько подивитися. Який розвиток далі подій в Харкові? Все одно сьогодні будуть мене про це питати. Я там буду хвилюватися, щось думати, яку карту показати, як людей заспокоїти. А тут говорю вам, як є. І, між іншим, 2 місяці тому до мене приходили клієнти з Харківщини. Можливо, ви мене зараз дивитесь, що я говорила? Виїздіть. Я казала, на ці 2 місяці точно треба виїздити. Харківщина, як буде далі? Цікаво. Ох, і цікаво. Дуже цікаво. Неймовірно. Чим далі, тим більше цікаво. Зрозуміла. Історія така. І далі дивитись поки не буду. Ще сьогодні подивлюсь на ефірах, може, там щось ще покажуть. Якісь сторони про щось домовились. Насправді, <laughs> це якась тіньова домовленість. Двійка жезлів – частковий успіх. Частковий успіх – це як просунуться вони трішки на Харківщину. І буде крутитися по колесу фортуни якийсь період часу. Виграють час, насправді. Потім кажуть, що ця історія, це може бути як шантаж, знову таки, а давайте договір підписати. І тут такі враження для мене, хоч тут немає вагів, але як вагаються. Взагалі, <clears throat> оці дві карти завжди як означають? Оце завжди партнерство. Любе, закохане, рівне. Двійка жезлів, одинокість вдвох. Це от коли в шлюбі так випадає, то я кажу, що <clears throat> якийсь час ви проживете, ваша сім'я протримається холодно. Ситуація статус-кво.
Йдуть перемовини, я вам серйозно кажу, і вони не можуть згоди дійти. А далі історія дуже інтересна. Знову йде подвійність, карта вибору. Ви бачите, от подвійності скільки. Таке враження, що наші вирішують ще, торгуються чи що. Поїздок багато, <clears throat> приймуть рішення ніяких договорів не підписувати, поки я не бачу договорів підписання. Я бачу, що активні бої будуть вестись. Просто два лицарі – це супротив, це так, диявол буде спокушати, так, там третя сторона, це як любовний трикутник. Я говорила вже теж в одному з етерів з Солонаром, що вони спринтери, не стаєри, на коротку дистанцію. Їм потрібно <clears throat> налякати нас і дотиснути перемовини. Цього немає. Що буде на Харківщині? Десь щось, можливо, і заберуть. Лицар жезлів – це часто, коли ми забираємо своє. Хоча, кажуть, вже вглиб пробралися на 3-5 кілометрів. Зависне потім ця бійня. Тобто оце просування спочатку буде, щось там здобудеться, потім воно зависне і стануть наші в оборону. Чи будуть ще якісь здобутки їхні? Ну, вибачте таке слово, чи ще щось буде. Вступить, можливо, США. Тут вступає інша країна, будуть бомбити, але вступлять СБУ перемовини, юридично будуть зупиняти цю історію. <clears throat> Мені кажуть, що туди далі не просунуться швидше всього. Оце, що по окраїні зробили, якусь чи сіру зону, там будуть бої. Туди-сюди, туди-сюди, по лицарю мечів, по лицарю жезлів. І ППО, ну там не ППО, ви кажете, не можна ППО поставити, ну оборона, от будуть стояти в обороні. Все, не хочу навіть далі більше тягнути. Непогані карти в тому сенсі випадають, що приходить підкріплення, і наші укріплюються, закріплюються, або й ті закріплюються. Але королева мечів говорить і по лицарю пентаклів, що надовго на тій точці може закріпитися протистояння. Зараз я запитаю, як надовго, як надовго, чи заберемо ми швидко. Секунду, для цього мені треба Ленорман.
Пошарпана моя коробочка. Значить, скажіть, будь ласка, як швидко ми повернемо в Харківській області те, що куди вони просунулись? Як швидко ми повернемо, покажіть мені, будь ласка. Так. Ні, ну це ж треба. Не дуже швидко. Ота сіра зона. Мости, і оце така історія. Це як зависнуть. Карта маски – це завжди подвійне правління, де у нас вдома. Це наш дім, і біля нашого дому завелися пацюки, подвійне правління і гори. Гори – це укріплення. Таке враження, що їм потрібно оці 3-5 кілометрів, що вони там пройшли, і закріпитись. І вони там як зависнуть пацюками. Це от коли в хаті завелися пацюки. Вони повністю не з'їдять ваш будинок, але попсують. І потім все одно про майбутнє, що та про переговори будуть продавлювати. Бо я думала швидко, ну, взагалі ми потім повернемо цю історію. Ну, переговори будуть продавлювати. І буде довго ще це валендатися. Немає сенсу далі витягувати карти, тому що я їх так багато набрала, багато подвійності. Дуже довго. От вони там закріпляться і почнуть от туди-сюди ходити про перемовини. Досить довгий час. Такі всі хитруни. Ясно. Поки так. Ну, поки так. Хто може, виїжджайте з Харківщини на якийсь час, там, я не знаю, якщо ви боїтесь. Одним словом, туди вглиб я не бачу, щоб сильно пішли, якісь великі в них були завоювання. Вони не можуть закріпитись на тому, що вони здобули. Так, ну як же ж красивий антураж зробити? Ага, я ж так думаю, а ну можна? О, щас я тут розкадровку якусь таку. Я зроблю, щоб вам там комп'ютер не заважає в кадрі. По-моєму, я зробила ще гірше. У людей перфекціоністів, які дуже люблять, щоб було красиво все в кадрі, їх естетський смак не витримає. А тепер подивимося, що з Зеленським. Хоча мені направду показували його поранене серце, його біль і страх, і це мені показували не театралізовано, а насправді. Давайте подивимося тепер. Карти, скажіть, будь ласка, це був справжній замах? Чи це був справжній замах? От буквально зразу запитую. Чи це була постановка? Туз мечів зразу ми бачимо замах. Вісім пентаклів. Замах готувався довго, ретельно. Десятка жезлів. Треба було продумати всі-всі нюанси.
Король мечів, сонце, четвірка пентаклів. Хотіла я зразу сказати, що ну, мені як справжній замах. Бачите, от зверніть увагу, що ми щойно Харківщину дивилися, не бачили стратегії. Щоб наші так готувалися до укріплення Харківщини, як вони готувалися до замаху на Зеленського. Говорять так, це був, ну, швидше, все-таки це був справжній замах. Театральщини я не побачила. Сімка кубків, сказала я, а тут зразу карта фейків вийшла. Ну, карта хитрощів. Ну, це неправда. Знаєте, як може бути? Замах готувався справжній, але наші про це знали. Вони це знали. Карта Сонця – це карта ясності, четвірка пентаклів – карта стабільності. Могли робити вигляд, що не знали. В принципі, отак це могло бути. Тобто, скажімо так, Зеленський був захищений, він не мав постраждати. І карти, між іншим, теж показували раніше. Поранене серце, типу, біля Зеленського, що щось біля Зеленського твориться. Ще пам'ятаю, я говорила таку фразу, я розглядала на Ленорман, і я дивилась його оточення, і я йому сказала: Боже, він нікому з його оточення не можна довіряти. От я пам'ятаю ж ту фразу. Так отут історія така. Замах готувався справжній, дуже довго ретельно, продумували всі-всі точки. От. Але таке враження, що наші знали про цей замах, готувалися, спеціально їх підпускали ближче. По четвірці пентаклів якось був захищений Зеленський все одно. Це така була спецоперація. І вони такі, знаєте, по сімці кубків робили вигляд, що ні-ні-ні, ми не в курсі справи. Це був геніальний хід, щоб їх схопити. Ну, швидше так. 9 мечів. Але я при тому всьому хочу сказати, навіть від того, що знали, готувались, отут є така дев'ятка мечів. Кажуть, при тому всьому дружина могла дуже переживати. Все одно від цього не легше нікому не було, і це зрозуміло. Ну і карта мир, кажуть, що це гарно проведена операція, все-таки змогли зробити. Тому я тепер зрозуміла, чому мені говорили про театральний замах. В якомусь сенсі є доля, просто ти не завжди зможеш, ну, ти бачиш театральний замах, але ти не завжди можеш страктувати, зрозуміти, що значить театральний. Тепер я зрозуміла.
Замах готували, про нього знали, і все одно був ризик, тому було страшно. Ризик завжди є. Навіть коли от спецоперацію роблять, хай він там був хоч в трьох бронежилетах і під підкриттям, і все таке інше, не знаю, як там все воно відбувалось, але страх завжди є, тому що може втрутитися будь-який елемент несподіваний. А давайте подивимося ще швиденько по Кельтському хресту. Володимир Олександрович, в якому зараз становищі, чи найближчий час загрожує щось подібне, чи поки пауза. Бо там така історія, що карта мир, ну, це якби закінчення циклу певного. Так, 9 пентаклів. Тут скупа стабільність і така, ну, є укріпленість. Ой, вони прям святкують, вони дуже радіють, що вони виявили тих людей в оточенні. Вісім мечів, але основа ситуація, ну, все одно, да, людина підневольна і тут навіть як захист швидко, що він не може ні кроку ні вправо, ні вліво. Звісно, він постійно під охороною, під наглядом. Це його обмежує. Королева мечів, все одно треба бути на стрьомі. Кажуть так, поки війна, ну, загрожує. Хоча вони відсвяткували в цю вдало проведену операцію. Поруч диявол. Ну, де диявол, там, де диявол, завжди все одно небезпека. І Ієрофант, секунду, що йде з простору. Да, це може повторитись. Протягом місяця або через місяць. Щось подібне. Ну, спроби будуть. СБУ знову працюють. Знову гарно закінчиться все. Ой, на дні колоди карта повішеного. Ну, це на дні колоди, це кажуть, коли ти підвішений і очікуєш. Це може повторитися. Тобто якісь такі провокації. Не вийшло з цього боку, давайте з іншого боку. Взагалі, неспокійний цей місяць для нього буде, дуже тривожний. Ну, по-перше, то ж каденція закінчується, і навколо того будуть якісь історії, але вона все одно продовжується. Я говорила, що ну, зараз війна, яке? І Ієрофант – це як школа, це як установа. Можуть мітити конкретно не по ньому, можуть мітити конкретно по установі, де він знаходиться, вичисляти. І це ще небезпечніше, бо може постраждати більше народу. Але мені все одно показують, що справляються. І з цим справляються.
Так, небезпека є. Диявол, ну, нікуди тут не дінешся. Протягом, і кажуть, надії, сподівання Зеленського, ну, в нього тривога, луна, він неспокійно спить. Це тривожність, це карта страху. І це природньо, ми всі люди. Тепер дивіться, знову справляться. Якщо повториться ця ситуація, так класно повторилося і оця трійка жезлів, це СБУ служби, це карта мир, коли вдало закінчена все-таки операція. Може повторитися і найближчим часом. Це може програватися так, або повторення замаху, або якісь хвилювання стосовно того, що там будуть певні групи людей намагатися скинути з поста президента. Ну, давайте ще це подивимося, і все. І я побігла. Бо я, оце називається, сіла на 10 хвилин, воно так затягує. Одне питання хапає, друге питання, третє питання. Так, чи будуть намагатися посунути? Ну, будуть по п'ятірці кубків, це от буквально як прильот. Да, будуть хвилювання, буде в засобах масової інформації. Сказала я і витягнула п'ятірку мечів, яка буквально означає засоби масової інформації. Дуже багато буде галасу. Дезбалансувати будуть. Ну, це повторюється і повторюється. Чи всидить він на троні? Так, однозначно. Тут уже карти так відповіли. <laughs> Король кубків, буквально президент, двійка кубків, так, якби йде продовження, шістка кубків, тил, сім'я. Ну, тобто, так, він на посту президента. І от ви знаєте, там критикую я політиків, не критикую я політиків. Не знаю. Я ще раз вам кажу, я не знаю, я не Бог і не військовий експерт. Якщо зараз би змінили Зеленського на когось, ну, я не знаю. Це великий дисбаланс. Він поки лишається. Він лишається, так. Він лишається, хоча зараз цей місяць будуть, от тому зі всіх боків його будуть. І з Росії, і тут, тому є тривожність. А тепер покажіть мені таку історію. Окей. Нам зараз для України це добре, це по долі, це правильно. От подобається комусь, не подобається комусь, правий, не правий. От з точки зору вищої справедливості, це правильно, що президент у нас і в цьому більше добра для України, це добре? Сімка пентаклів, двійка пентаклів. Зірка. Так, добре в якому сенсі? Він уже відома зірка для країн. Вже є налагоджені контакти, перемовини зі світом. Двійка пентаклів, він крутиться і далі продовжується крутитись, і він виконує оцю роль зірки, обличчя нашої країни, так як і в шоу-бізнесі, ви ж знаєте. Є зірка, є рок там виконавець, співак. От навіть наші поїхали на Євробачення. Це зірки, вони зірки, але за ними стоять продюсери, костюмери, всі, хто ставить цей номер і все таке інше. Сімка пентаклів. Кажуть, що вже у нас є певний врожай зібраний, і, в принципі, двійка пентаклів, ну, так, в принципі, так. Я запитаю, а чи існував би інший варіант? І якби раптом хтось прийшов інший, хоча я не знаю, хто інший, чи було б краще для нашої країни? Чи гірше? Покажіть, будь ласка. Королева кубків, четвірка пентаклів, десятка мечів. Це би було гірше. Могла би прийти чи якась жінка, чи якась енергія. Король кубків, при всьому тому, це сильніша енергія, ніж королева кубків. Навіть не хочу аналізувати весь триплет. Десятка мечів каже, що поки це би гірше. І давайте на цьому, от кажуть, по помірності потрібно, поки діяти, по помірності, по тому, як є. Не час змінювати президента. Я не впевнена, що був час звільнювати Залужного, хоча там вже як сталося, так сталося. Можливо, Залужний сам страждав від якогось протистояння, так він собі зараз поїде послом, і у нього зараз новий шлях відкривається, можливо, в велику політику. І там буде видно далі, як буде рухатися. Оце все, що я хотіла сьогодні подивитися. Я вам дуже дякую за увагу, любі мої, хто досі не підписаний. Як це? Ну як це? А хто досі лайк не поставив? Це ж як зайти на канал, не привітатися. І прокоментуйте, що ви думаєте про почуте. Тільки ми не ображаємо один одного в коментарях і не розказуємо, хто зелена гнида, хто порошенківська гнида, хто чий замовник. І всі коментарі проплачені. Припиніть дитячий садок. Ми всі працюємо на одне, на перемогу. І на цьому каналі ми для того, щоб розібратися, як воно є за лаштунками, що там відбувається. Думаю, що сьогодні якісь відповіді ви на запитання отримали. І я теж дякую за увагу. До зустрічі!